День безпеки в інтернеті. Міжнародний день безпечного інтернету проводиться щороку другого вівторка лютого. Основне покликання цього дня – зробити інтернет чистішим від негативних чинників. Традицію відзначати Міжнародний день безпечного інтернету започаткували в Європі у дві тисячі четвертому році. У дві тисячі восьмому році сорок країн, в тому числі і Україна, взяли участь у цій акції. Головним координатором Дня безпечного інтернету в світі стала некомерційна організація Insafe, яка складається з національних організацій, створених за участю Єврокомісії. Компанія вважає своїм основним завданням підтримку громадян в безпечному, етичному та ефективному використанні інтернету, як і інших інформаційних і комунікаційних технологій. Україна долучилася до цього процесу лише в дві тисячі восьмому році. Тоді була створена Коаліція за безпеку дітей в інтернеті. Був створений сайт Onlandia, на якому можна знайти ретельно розроблені інструктажі з техніки безпеки, знаходження в інтернеті для всіх категорій населення. Завантажте спеціальну дитячу версію електронної пошти, вільну від вірусів і спаму. За даними досліджень, в Україні дев'яносто шість відсотків дітей у віці від десяти до сімнадцяти років користуються інтернетом, але більше половини з них не знають про те, яка небезпека чекає на них в мережі. Використання інтернету є безпечним, якщо виконувати основні правила. Захистіть свій комп'ютер, регулярно оновлюйте операційну систему, використовуйте антивірусну програму, використовуйте брандмауер, створюйте резервні копії важливих файлів, будьте обережні при завантаженні нових файлів. Захистіть себе в інтернеті. Будьте обережними, надаючи особисту інформацію. Думайте про те, з ким ви розмовляєте. Пам'ятайте, що в інтернеті не все є надійним і не всі є чесними. Дотримуйтесь правил. Ви маєте дотримуватися закону навіть в інтернеті. При роботі в інтернеті ви повинні піклуватися про інших так само, як про себе. Поради батькам. Будьте другом своїй дитині. Проявляйте зацікавленість її захопленнями і обговорюйте проблеми, що виникають. Якщо ви зможете стати тією людиною, якому ваша дитина довіряє, їй не доведеться шукати підтримку у віртуальних друзів. Установіть комп'ютер в місці, доступному всім членам родини. Це значно полегшить контроль за його використанням. Складіть правила безпечної поведінки в інтернеті, в яких будуть перераховані вимоги, що стосуються користування інтернетом, а також алгоритм дій дитини при зіткненні з небезпечним незнайомцем або сексуальним домаганням. Напишіть ці правила на папері і прикріпіть біля комп'ютера.
Попросіть вашу дитину ніколи не повідомляти особисте ім'я, вік, номер телефону, домашню адресу, номер школи. Поясніть, що не слід висилати свої фотографії людям, з якими вона познайомилась в інтернеті. Попросіть вашу дитину відразу ж розповідати вам про неприємні ситуації під час спілкування в інтернеті, підкресливши, що ви не будете сердитися, про що вона б не розповідала. Переглядайте інформацію, що міститься в комп'ютері вашої дитини. Це допоможе вам контролювати її спілкування в мережі. Але пам'ятайте, що дитина може користуватися інтернетом не тільки вдома, але й в школі, інтернет-клубі, у друзів. Нагадуйте дитині й про те, що всі правила безпеки в інтернеті залишаються в силі й тоді, коли вона користується комп'ютером і не вдома.